Ця історія сталася з моїм новим знайомим, з яким ми познайомились на відпочинку. Одного вечора ми з ним сиділи в тіні дерев. Спека зійшла, приємний вітерець віяв прохолодою. Микола розповів пригоду, за яку йому досі соромно. Вибачитися перед татом він не зможе і носить тягар на серці. Коли він навчався в інституті, тато пообіцяв йому, що після закінчення подарує цінний подарунок. Тато мав бізнес і подарунок купить обов'язково, якщо пообіцяв. Микола мріяв про машину. І не абияку, а спортивну, червоного кольору. Продивився всі моделі, сподобалась одна, але такої немає ні в кого з друзів. Татові прямо сказати не зміг, а водив, показував то в одному автосалоні, то в іншому. Неодмінно тільки такі машини, так що тато вже знає, чого хоче син. Інститут закінчив з відзнакою, і в той день, коли вручили дипломи, тато стояв із подарунком. Микола чекав, поки тато привітає його, все дивився на подарунок, щоб швидше його відкрити. По очах тато зрозумів, що всі слова безсилі, і простягнув синові коробку. Микола нетерпляче рвав подарунковий папір. Коли на поверхні показалась коробка, відкрив її і застиг. В ній лежала книга в дорогій палітурці. Хлопець прочитав, то була Біблія. Така образа виникла до тата, що він повернув назад подарунок, а сам повернувся і пішов, не оглядаючись. Додому більше не повернувся, як мама його не просила. З татом він зовсім перестав спілкуватись. До образи додалася злість, що тато не захотів подарувати йому автомобіль. Роботу знайшов легко, зарплата хороша, згодом займав високу посаду. За ті десять років, які не спілкувався з татом, він придбав собі великий будинок, автомобіль, відпочивав на найкращих курортах, всього досягнув сам. А в душі спокою немає. Одна тривога, що так довго тримав злість на батька. Розуміє, що тоді він вчинив неправильно. Одного разу вирішив поїхати та попросити пробачення за роки мовчання і за образу. Приїхав, а будинок пустий, подвір'я поросло бур'яном. Зайшов у будинок і так сумно йому стало. Ходив кімнатами, згадував щасливі роки дитинства. На полиці лежала Біблія, яку колись дарував тато. Відкрив, поглянув. В кінці був приклеєний ключ від автомобіля і документи на нього. Стояв, дивився, а сльози капали з його очей. Біль, сором, і нічого не можна було повернути, і навіть не можна вже було попросити пробачення.
Згодом він дізнався від сусідів, що тато виїхав на проживання за кордон. Не дочекався сина.